Ну що, друзі, всім привіт! Це знову Мар'яна Черкасець, YouTube канал Астрофеномен. І сьогодні разом з майстром Овеном Стефаном ми продовжуємо подорожувати по містичних місцях Києва. І сьогодні ви зможете дізнатись про відоме місце, яке дійсно покрите своїми таємницями. Це Звіринецький монастир. Чому досить довго тривалий час туди нікого не пускали? Чи правда, що цей монастир розташований на кістках в прямісінькому сенсі цього слова, і чи варто туди ходити відвідувачам? Майстре Овене, рада вітати вас. Сьогодні продовжуємо ми екскурсію по цікавих містах Києва. І сьогодні хочу поговорити з вами про Звіринецький монастир. А, так, в цілому про його таємниці, що це за таке цікаве місце, і а, в цілому, а, наскільки Звіринецький монастир, можливо, ви знаєте, також він є пов'язаний із ботанічним садом.
Ой, дякую, дякую, Мар'яночка. Ми почали таку серію таких цікавих спогадів моїх, і вони мені дуже теплі. І дякую за нашу розмову про Китаєво. Мої учні, ті, що бували там зі мною, <clears throat> понаписали мені. Зараз я знаю, що вони збираються піти відвідати, надихнувшись Аліпію. Думаю, точно наступною буде Досифея. І вони зараз підуть по містах наших з вами розповідей. Да, Звіринець, він цікавий, не можна його викидати в контексті Києва в цілому, київських пагорбів. І колись я, тут уже була цікавість, ніхто мене туди не звав, але дізнавшись про існування Звіринецького монастиря е, і печерок там, я вирішив піти дослідити для того. Е, а, мене ще хтось і запитав, чи є сенс? Я кажу, я не знаю. Іду, досліджую, доповідаю. І дійсно, там є вхід зверху, була така каліточка, не знаю, чи вона е, лишилася е, зверху з ботанічного саду. І ботанічний сад є е, містичним місцем. Я би колись нашим глядачам розповів про Іону, про Іонівський монастир, який я дуже люблю, та і взагалі і Видубицький монастир, він окремо від Іонівського, але те і разна енергетика, до речі, але це вони вартують окремої розповіді. І я пішов в Звіринець, і заходив я якраз через ту фірточку, а виходив знизу. І що мене найбільше вразило, я потім скажу. От. Але дійсно такий монах, він на якогось актора ес ер ес ер нагадував мені, такий живий, живе обличчя, відкрите, посмішка, щирий.
Е, і, ну, порядний і чесний. От що хочу сказати. І він так переживав, він вкладався, ну, будемо говорити, в розкрутку Звіринецького монастиря і печер. І м- зробимо трошки від цієї теми крок в сторону. Коли ми будемо досліджувати цвинтарі, ми дуже давніх, більше кілька там двісті-триста років не знайдемо. Чому? Спосіб поховання. В минулому спосіб поховання не лишав поза собою цвинтарів, гектарів цієї землі, де знаходяться рештки наших близьких, рештки наших предків, не було. Чому? Бо був епізод на нашій території, коли спалювали, і тоді попіл, частину, частину попілу лишали під порогом будинку, і поріг, переступаючи поріг, виходячи з дому, отримували благословіння своїх предків, повертаючись додому, потрапляли в обійми своїх предків. І коли будинку було двісті-триста і більше років, то уявіть собі, скільки е, попілу е, предків було там під порогом. І, а решту попілу, ну, придавали вітру, воді і так далі. А потім традиція була така. Ми всі, ну, багато хто, хто не знає, це теж окрема особа. От ви мені нагадуєте, Маріаночка, багато знайомств з минулого. Марко Гробокопатель. Велична постать, майстер, український бодхісатва, я би сказав, він опікувався мертвими. Тоді, по традиції, не копали могили наперед. А про могили ми скажемо трошки пізніше. Людина померла, це було, копалася виключно її могила. В день, коли вона померла, її і поховали. Не, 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 не заготовлювали наперед, могила не мала пустувати і не була нічийною. Вона не закликала до себе нікого, вона готувалася під конкретну особу. І цим опікувався Марко. Так от, чому я його згадав? Бо він саме опікувався цвинтарями підземними, чим і являються схили Дніпра над Дніпром, біля ботанічного саду, від метро Дружби народів до Дніпра. Це все схили, які являються цвинтарем. Рилася нора вгору, з неї перпендикулярні рукави, і там рилися капсули, і куди закладалися тіла наших померлих. Отак ховали на звіринці. Ну, існує легенда, яку розповів цей монах, який був у нас, ну, будемо казати, провідником в тій знайомстві з Звіринецьким монастирем.
І була служба перед тим, як піти в печерки, вразив іконостас. Надзвичайно, я таких іконостасів не бачив. Ну, бачив, але в Лаврі, в Володимирському соборі, надзвичайно, ну, скажу так, ем, е, дорого, по-багатому. Все від лавочки, від сходинки, все настільки якісне, що це, ну, було би нормально для палацу якогось олігарху. Мене це досить здивувало, вразило і кинулося в очі. Ікони дуже потужні з Афону, здається, привезені. Ну, вражало все. Ми е, помолилися і після цього молебню пішли до печерок. І монах розповідав, і так, дивлюся, він намагається скласти легенду про це місце. Я його уважно слухав, не буду переповідати, що він розповідав. Потім, я, коли була пауза, він каже, у вас є питання? Я кажу, да. Я дуже вдячний за вашу таку щиру емоційну розповідь про все, що відбувалося. Як він розповів, що коли люди купували тут на цих пагорбах будівлі, до них почали по ночах приходити мертві і просити упокоїння. І саме це стало приводом збудувати там цей монастир. Можливо, можливо і так. Але діляночка там, там дві ділянки під монастир викуплених, ну вони коштують мільйони, не, не гривень, десятки мільйонів доларів. Вже тоді вони коштували, і це був такий дар, а я думаю, що це була інвестиція. І сам монастир є, як по мені, то інвестицією. Хто там уже за цим фінансово став, чи хтось з священнослужителів якогось з патріархатів, чи хтось з політиків, як модно, бо я знаю, що політики вкладаються як в бізнес в побудову храмів, а потім отримують звідти дивіденди. Отже, тому я зрозумів, що це потужна інвестиція. Так от, коли він завершив свою розмову, я кажу, скажіть, будь ласка, тут ніколи ченців не було, ніколи тут монахи не жили. Він дивиться на мене і так трошки пауза, видно, що йому не... Я кажу, це цвинтар, це древній цвинтар, і саме на цвинтарі ви зробили монастир. Він каже, так, ви праві. Це був просто цвинтар, тут були просто померлі, ніколи тут не, не було братства, братія тут ніколи не жила і ніколи не було тут не, не, не печерок братських, монаших, відлюдників чи чогось подібного. Просто ці горби всі, і коли будують ці багатомільйонні маєтки, то Людських решток, кісток, костяків виривають надзвичайно багато, тим не менше вони ставлять там фундаменти і потім там живуть. І тому це цвинтар не тільки територією цього монастиря, а саме всі пагорби практично. Я з такими цвинтарями стикався в Чер... в Чернігові, на, напроти Антонієвих печер, там є, ну, добре, я там наприкінці дев'яностих з сірниками туди лазив, добре побоявся далі йти, бо там, ну, небезпечно могли бути обвали. І хід там іде прямо під будинки теж людей, під помешкання. Ну, зараз, коли я там був ще до ковіду, напевно, останній раз, то я побачив, що той вхід туди замурували і правильно зробили. Діти, просто цікаві люди, можуть там і загинути під завалом. Ніхто тим не опікується, хоча, ну, напевно, колись будуть досліджувати ті цвинтарі, можливо, і достануть рештки, зроблять якісь кісниці, братські могили. І там просто люди, як і на Звіринці поховані, я впевнений, просто е, е, горожани, е, містяни, які проживали на той, там в Чернігові, у нас тут в Києві. Чернігів вже теж е, був столицею цієї території, князівство Чернігівське, ми всі знаємо, е, куди простиралося. І досить цікава справжня історія взагалі наших територій. Отже, друзі, тому е, дійсно, я думаю, що ця братія, е, не треба віддати шану, е, чесно намолить це місце, е, чесно воно стане монастирем, е, місцем і обетованням для духовного шляху тих, хто обрав бути ченцем. Е, честь їм і слава за те, що вони вибрали такий непростий шлях е, монашества. Але ми маємо розуміти і називати речі своїми іменами. Це монастир свіжий, абсолютно йому там, ну, і десятків років немає. Ні, ну, де, там десять-двадцять є, але духовної історії він не має. Він новоутворений, але добре, вклали туди кошти, не вклали, інвестиція, не інвестиція, це вже така історія. Але е, мешканці цього монастиря можуть зробити з нього дійсно духовний центр е, України, сподіваюсь, і працювати на розвиток духовної України. Але коли ми туди маємо, коли ми туди ходимо, ми маємо знати, куди ми йдемо. Тобто, якщо в Лаврі дійсно були е, місця для проживання монахів, були і поховання такого кшталту, як я сказав, на території Лаври, треба згадати і хутір Вольний, і Варяжські печери досить цікаві. Отже, Київ весь це змії.
На, <clears throat> в інших місцях є, біля Кирилівської церкви теж є печерки. Скрізь ми наткнемося на місця духовного подвигу відлюдників. Намо Київ є намоленим місцем десятки тисяч років. Це український Тибет. От, і ми маємо шанувати ці місця, приводити до ладу, брати під державну охорону, е, досліджувати історію і казати про них правду. Я так собі думаю. І я обіцяв цікавий, цікаву історію, яка зі мною відбулася. Ну, там же ж ми з монахами молебень, і вони там, ну, імітують лавру, тому там були глави теж. Глави, і прикладалися до тих глав. І я приклав, вони в керамічних таких горщиках, і коли я приклався до керамічного горщика, мені з звідта в губу влетіла іскорка. Така блакитно, блакитно-зелена іскорка прямо уколола мене в верхню губу. Ну, що це могло бути, напишіть нам, друзі, в коментарі, як ви думаєте. Я себе перевіряю і на підселення, на все інше, але цей випадок через певний час мав продовження. Така сама іскорка вилетіла в мене з серця, коли під час мого гніву по роботі були неприємності, і я так з гнівом поклав трубку, у мене з серця така вже трошки більша зірочка, а і більш блакитна, вилетіла, і як пір'їночка вона спалила мені комп'ютер. Вона так летіла, летіла і вдарила в комп'ютер, і спалила там блок живлення. Добре, що не, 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 не диск з інформацією. Отак емоції наші впливають на наш духовний стан і на те, що з нами відбувається. Безтеменно, чесно кажучи, я так про цю історію з зірочкою забув, не досліджував, <clears throat> що то було, як то було, але досить дивна історія. І так, я, ви, любі глядачі, перші, хто чує від мене цю розповідь. Я, готуючись до нашої зустрічі, згадав її і вирішив поділитися нею з вами. Думаю, що у вас теж було багато всякого різного на святих, енергетично насичених місцях не тільки України, а й світу. Будь ласка, в коментарях діліться, нам буде, я думаю, що з Мар'яночкою цікаво почути від вас ті розповіді.
Майстре Овене, от в мене питання є ще так, в принципі, Звіринецький монастир, він не настільки популярний і мало хто в цілому якби про нього знає. Якщо так запитати, от як ви вважаєте, от феномен того, що про нього мало хто знає, через те, що це дійсно надзвичайно сильне місце сили, чи якась інша причина є цьому?
Через те, що це пусте місце, що це просто цвинтар, от, ніякої там історично-духовної складової не існує. От, і тому що е, туди пішовши, я не відчув, що це місце сили. Я відчув, що це місце, в яке намагаються вкластися, з нього зробити е, ну, місце і перебування, і місце паломництва. Але це така потужна робота, яка у багатьох монастирів займала, як ми знаємо, е, і де, де, де сотні років. Я відвідував, я дуже потужним вважаю у нас в Україні Мгарський монастир. Це е, Манявський скіт. Багато інших є е, монастирів, які, я вже не про приналежність, я вважаю, що всі культові споруди мають належати українському народові і українській церкві. А і, ну, як, ну, бо це наша культура, наша країна, і дивлячись на те, що ворожі церкви у нас витворяли і являлися філіалами, знаємо чого, тому я думаю, що треба було владі ще тридцять років тому навести з цим лад. Та, напевно, і влада була в агенціях тих самих структур. Отже, тому е, про Звіринець скажу, ну, енергетично це місце може стати колись чимось, місцем паломництва. Це залежить від тих ченців, які будуть там жити. Е, я сказав те, що відчув, я сказав те, що було на той час, коли я його відвідував. Е, обов'язково після війни завітаю туди, подивлюся, відчую, можливо, там вже люди намолили більше це місце. Але коли місце, воно сяє молитвою багатовіковою, воно тягне серця людей, і що б там не було, там завжди є і паломники, і молитовники, і просто відвідувачі, які прийшли побути, згармонізуватися, відвідати. Це не тільки, це може бути дерево, це може бути камінь, скала, струмочок, джерело, а потужність може мати Вселенського храму. Тому таких місць сили дуже багато. На, на час моїх відвідин Звіринець не був неприроднім таким місцем, просто як кожен цвинтар, просто вид цвинтарю печерний. От і все, що там було, все, що я там знайшов.
Ми з вами ще в минулому ефірі говорили також про так звані часові петлі. І от, власне, хотіла би у вас також уточнити, хто в них може потрапляти? Будь-яка людина чи людина, яка має певну силу?
Я думаю, що ну, ми всі непрості люди. Тут може бути збіг обставин, якихось енергетичних потоків, і людина дійсно сама може спровокувати такі події. А може людина свідомо з цим працювати, це інша історія. А може саме місце, бо я потрапляв на місця хаотично працюючих порталів часово-просторових, і там від людини, яка туди приходить, навряд чи що залежало. От, там просто появлявся туман, і людину переносило і географічно, я думаю, що десь в часі і просторі. В Бабиному Яру у мене потрапляли в пересічення часу і простору мої учні. Ну, от, але я думаю, і, ну, в багатьох місцях, але я думаю, що цьому треба приділити окремо нашу розмову, бо там є що сказати, і там треба е, витримувати безпеку, і коли і знати, що робити, е, в, коли ви потрапили в таку ситуацію. Адже треба ще й повернутися додому. Ми всі знаємо про певні експерименти з часом і простором і е, різних країн. І ми знаємо з, з вами і про людей, які зникали, поверталися через тридцять років в різному стані де-інде, і вони прожили ці тридцять років, і на обличчі вони були, і, можливо, вони просто на тридцять років загуляли. А де-інде вони поверталися такими самими молодими і в тому самому одязі, в якому вони тридцять років тому зникли. Тому дуже багато. І тим більше, що є село на Миколаївщині, можна знайти, я підготую і назву цього села до нашої розмови про часово-просторові континіуми і петлі, і аномалії. Це село було зникло, Лупарєво називається це село, зникло на тиждень. Можна в інтернеті загуглити, знайти цю інформацію. Мені про це розповіли дослідники з Миколаївщини. От, на в сімдесятих, сімдесят п'ятий, здається, чи шостий рік село зникло, в принципі, фізично зникло на тиждень чи на, чи на два. Просто, коли ти в нього їдеш, ти проїжджаєш те місце, де мало бути село, а села не було. От цікаво було би, хочеться потім знайти людей, які пережили в селі це, бо там, здається, в статті коментарі тих, хто намагалися потрапити в це село. А село було відрізане від зв'язку, там тоді телефон, телеграф, от, і потрапити в нього було неможливо. Його не було, потім воно появилося. От такі історії, тому я думаю, що більш детально треба окремо про це поговорити.
Майстер Овене, дуже дякую вам. Проте все ж таки до цієї теми хочу запитати, ви особисто потрапляли в такі часові петлі?
Так, так. І під Києвом, в Боярці, є такі, так, таке місце моє улюблене, є там просто переходиш і ти потрапляєш в інший світ. Коли на Довбушеві комори йдеш, ти проходиш п'ять різних світів. І на Житомирщині я потрапляв в такі аномалії, і на, в Києві. От, і інколи буває, і серед ночі прокидаєшся, в мене годинник на стіні підсвічує, і, ну, наприклад, прокидаєшся три сорок три, виходиш, сходив в туалет, вибачте, виходиш три п'ятнадцять. Ну, тобто, <laughs> такі маленькі петлі, вони вже біля нас, вже я їх спостерігаю років п'ятнадцять. Це такі маленькі казуси часу, які теж відбуваються. Ми могли би ще й поговорити в контексті часу про ті сутності, які харчуються нашим часом, які крадуть наш час. Тобто забирають те, від чого ми по недолугості добровільно відмовляємось. І це теж є нашою проблемою, бо час не можна купити і однієї миті життя. А розбазарюємо ми своє життя дуже щедро. Я би про це теж хотів поговорити з нашими глядачами. Я думаю, що це було би їм цікаво. Але хай вони скажуть, про що найбільше вони хочуть від нас почути наступного разу.
Ви знаєте, на рахунок часу тут з вами повністю погоджуюсь, тому що іноді здається, що він просто пролітає і а, начебто тільки прокинувся, начебто якісь там а, свої мінімальні справи поробив, попрацював і так далі. І тут уже раз, і потрібно знову лягати спати, і ніч. І найголовніше те, що а, я не знаю, чи можливо це в, в мене щось, чи дійсно так, але заснути майже нереально, тому що організм ще він не до кінця втомлений через оту цю, цю от швидкість. Але а, можу вам розповісти також дуже коротко одну історію, максимально лаконічно, сподіваюся, що нашим глядачам також буде зро-, е, цікаво. А, кілька днів тому я впала із сходів, а, як то кажуть, Всесвіт поклав мене, і, е, я, а, практично не ходила, ну, напевно, днів три-чотири точно. А, зараз трішки краще, але все рівно разом із тим. І а, в перший день, коли це сталося, день був наскільки величезний, при тому, що я працювала все рівно, я встигла з'їздити до лікаря, і це була, до речі, минула п'ятниця. Тому е, дуже цікаво насправді, що відбувалося, е, чи, можливо, я також потрапила в як-, в якийсь простір, не той там, де час ішов дуже довго, але, власне, от така історія також трапилася зі мною.
Тому, майстри Овени, а, власне, дуже вам дякую за а, те, що ви сьогодні долучилися, за те, що ви поділилися а, тим, е, тією інформацією, яку сьогодні ви надавали. Це дійсно дуже цінно. А, ну, а до наших глядачів я хочу звернутися із проханням. Напишіть, будь ласка, які теми вам на наступний раз були би цікаві послухати від майстра Овена. І, звісно, ми будемо розповідати вам їх залюбки і з нетерпінням будемо чекати на наступну зустріч разом із вами.
Дякую, дякую, Мар'яночка, дякую вам, друзі. Чекаємо від вас запитань. І я обіймаю вас серцем і нагадую, Україна є, була і буде.